Где-- я сьогодні, знаєте, яку мысль вспомнил?
Угу.
Я йду і смотрю на українців, которые тут ходять.
Де вони працюють?
И, и, и я в один момент подумал: несчастные люди. Вот чесно скажу. Э, потому что многие создают картинку о Испании, о Торревьехе, вау, а потом я же просто, я, я же понимаю, что женщины здесь, жены, сидят дома, потому что работы нету, с детьми сидят еще, когда приехали, там два года сидят, а эта крыша едет очень быстро.
Розчаровуюсь. Е, слухай сюди.
Э,
Але ці факти, що з зайнятістю проблеми, з соціалізацією проблеми, з культурою і з розумінням культури в цілому іспанської тоже, ну прямо на мінімальному можна її зрозуміти, бо звідси аж до самої Валенсії можна познайомитись з британцями, з німцями, зі скандинавами, з ким завгодно, крім, в принципі, самих іспанців, бо іспанців тут просто їх немає. Ну, якщо, якщо є, то дуже точково, і вони тут мають там якусь е, виняткову функцію, а не фундаментальну.
Окей, питання, а біля Валенсії в маленьких містах є британці і скандинави?
Тому ні. Тому що то не туристична історія. Валенсія велике місто, розумієш?
Угу.